І я роздупляюся, типу, що все, мені нормально вже, я відіспався, відійшов, знаєте, після тих ночей недоспаних пару суток. Давай дзвонити мамі. Але ж там у нас умови які, два тижні, типу, ну ладно, два тижні, я там, якщо мама там не согласиться, буду там тікати, знаєте, мені там сразу впереді душі, там, ну, хлопці взагалі класно, типу, там, а, там, ти, ти на полгода, <laughs> які, я такий, та що, які полгода, я зараз мамі позвоню, мені треба, і в мене такі, знаєте, стандартні отмазки, бабушки допомагати, а я що бабушки в житті поміг? Поїду бабушки допомагати, один дзвоночок, я вже не в бабушки, я вже там.
Угу.
Приїжджу до бабушки, замість того, щоб там щось, в мене все время мама від бабушки допомогти, вона допомагає, а я що допомагав? Там Діма зроби то, а я не можу цього зробити. Діма, поїхали, я беру маму дурю, щоб не їхати до неї, поняли? Біжу з закладкою, біжу там то беру. Бабушки я вже не допомагаю, кажу, там це, кредити закривати. Що я, які кредити я закрив? Все мама закрила, а знаєте, це голова.
Угу.
Кажу, на роботу мені треба, без мене, та що там, без мене вже їздять, <laughs> ну. І от такі мене ті кажуть, та ні, ти с-.
Угу.
І я далі, знаєте, починаю, типу, та ні, без мене, я як будто незамінімий там везде. Знаєте, кажу, та я два тижні там і все, мене заберуть. І я собі в голові кручу таку схему. Раз там в скаржницях получилось мами проманіпулювати, забрала, другий раз получилося, теж, а тут теж ж получиться.
Угу.